Про знайдений якір місцеві жителі повідомили співробітників музею судноплавства ще восени минулого року, а поки пильнували знахідку до моменту, коли стало можливим дістати її та доставити до закладу. Попередні якорі тут зазвичай знаходили у піску, в якому вкрай мало агресивних речовин, які здатні псувати залізні вироби. Цей же якір знайшли у гирлі Нового Дніпра поблизу селища Овочівників, практично у багні. А це занадто агресивне середовище, яке здатно псувати чорний метал. Тому він зберігся дуже й дуже погано.
Одна лапа втрачена була ще в той час, друга лапа, яка стирчала, поруч з нею знайшли фрагмент. За зразками, які ми знаходили поруч, ми бачимо, що руйнівні процеси відбувались досить інтенсивно. Ось цей фрагмент, він знаходився ось тут. Це якраз фрагмент рідної поверхні якоря, який обріз повністю нашаруваннями піску з продуктами корозії заліза. Він відвалився і фактично рідна поверхня зберігається тут всередині, і зробити з цим вже мало що можна буде.
Втім, є ділянки рідної поверхні якоря, які відносно добре збереглися, як от фрагменти орнаменту та написи, які ще треба розшифрувати.
На цих елементах є якісь клейма, чи то майстерня, яка виготовляла якоря, елементи орнаментації. Це ми ще в процесі розчистки спробуємо зберегти, хоча воно тримається дуже погано. І витягти якусь інформацію, можливо, тут буде вказана вага, хто випробував, хто виробляв, можливо, вдасться знайти цю інформацію.
Подібні якорі могли використовувати на різних човнах від вантажних до бойових, від шхун до барж-байдаків, каже Андрій Денисенко. Наразі більш-менш точно можна визначити, що судно було завдовжки 20 метрів або трохи більше. Часовий період – початок 19 століття.
Унікальним я б його не назвав би, він досить цікавий в плані орнаментації. У нас орнаментованих не так вже й багато якорів.
Загалом в колекції музею судноплавства вже близько сотні якорів різних епох. Їхня кількість свідчить про інтенсивність маршрутів різноманітних плавзасобів на цій території.
Це був комерційний шлях, це була артерія для проведення бойових операцій, тут жили люди.
Далі знайдений якір стабілізують та ретельно реставруватимуть. До речі, в науковому плані запорізьким реставраторам допомагають шведські колеги з морського музею Васа. Зокрема, на своєму обладнанні вони відцифрували знайдені у Дніпрі артефакти. Що цікаво, допомагають шведи тому, що пообіцяли запорожцям це робити ще на початку 18 століття.
Як директор музею Васа Ларст говорить, що так як ми дали колись давно обіцянку Пилипу Орлику допомагати вам, то зараз я від себе, а він як представник шведського престолу, лорд, він хоче, ось спираючись на це, робити допомогу нам зараз у скрутний для нас час.
Реставратори припускають, через спад води у Дніпрі артефакти знаходитимуть і надалі, тож просять містян сповіщати про такі знахідки музейників, аби не втратити їх, адже є випадки, коли пам'ятки здають на металобрухт чи залишають собі, аби потім продати. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.